Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку трояндочку з атласної стрічки. Чим ширше стрічка, тим більше сама квіточка. Чим вуже стрічечка, тим буде менше сама квіточка. Як ми це робимо? Дивимось дуже-дуже уважно. Беремо стрічку і робимо спочатку серединку. Ось так. І просто, просто, просто ось так загорнули. Бачите? Беремо голочку з ниточкою і закріпляємо. Декілька разів, щоб воно в нас залишилось. А тепер дивіться дуже уважно, що ми робимо. Ми нашу стрічечку ось так складаємо. Ось, щоб от, ось, ось цей краєчок був рівненько сюди. А тут, щоб по, по, у нас вийшов прямий кут. І ось цей прямий кут ми повинні дуже гарно ось так навколо нашої серединки обкрутити. І ниткою гарненько закріпити. Я буду закріпляти булавочками, щоб було швидше. О! І тепер дивіться, знову, ось тут у нас вугол. Ось, і ми ось так зробили іще один. О, бачите? Ось так. І ось цей прямий кут ми повинні викласти навколо нашої серединки і закріпити. І так ми робимо стільки разів, бачите? І ось цей ми викладаємо навколо, ось так, трошки, о, навколо нашої серединки. Бачите? У нас вже є маленька трояндочка. О, і ще раз. І ось цей куточок, ось так, о, гарненько, ось так навколо троя серединки. І у нас, бачите, тут велика троянда, а тут вже виходить маленька троянда. Чим більше ви зробите пелюсточок, тим, тим більше у вас вийде квітка. На сьогодні усе. До побачення!